Так, друзі, вирішив ще з вами поділитися сьогодні одним своїм проектом, який я реалізував. Довго у мене цей столик лежав. Колись я пробував робити його а, через регулятор напруги, але це не робочий варіант, тому тепер замовив термоконтролер на двісті двадцять вольт, він мені приїхав. І так, з чого було, то зліпив докупи. Це корпус сі ді ром. Прикрутив до нього як-небудь цей столик для пайки. Все з'єднав, все працює. Тепер треба буде змоделювати додатково корпус, стіл трошки підняти вище на втулках проставочних, щоб він не грів сам корпус, зробити кнопку виключатель. І, в принципі, думаю, буде гарний компактний столик для пайки. Показую, як працює. Відпаяли діод, припаяли. Ну, на камеру я не дуже точно це все роблю, бо одною рукою тримаю камеру, другою паяю. Все, в принципі, все гарно припаюється, тримається і дуже зручно, дуже швидко. Можна декілька стрічок поставити і перепаювати. Тому, хто займається пайкою, можливо, вам такий варіант буде цікавий. Столики, якщо замовляєте з Китаю, провіряйте, бо деколи проходять пробиті на корпус і можуть вдарити током. Тому звертайте на це увагу, акуратно провіряйте. Ну, в принципі, все. Результатом я задоволений. Коли буде друга версія вже змодельована, не знаю, як скоро це буде, то, відповідно, покажу вам результат. Все, дякую за увагу. Якщо було корисно, з вас підписка. Якщо є також якась цікава інформація, можливо, щось я не врахував, то, будь ласка, в коментарях.